Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Місія порятунку. Псалом тридцять сім, шістнадцять. На Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Волонтери, члени організації з порятунку свійських тварин в Австралії, знайшли заблудлу вівцю. Через брудну вовну, яка важила понад сімдесят п'ять фунтів, їй було складно рухатись. Рятівники припустили, що овечка блукала в чагарниках щонайменше п'ять років. Волонтери зістригли її важку вовну. Звільнившись від свого тягара, вівця, яку прозвали Барек, поїла. Її ноги зміцнилися, і вона стала почуватися більш впевнено, перебуваючи поряд з іншими тваринами в притулку. Псалмоспівець Давид розумів, що таке бути пригнобленим під гнітом важких тягарів, що таке почуватися забутим і загубленим та відчайдушно бажати місії порятунку. В тридцять сьомому псалмі Давид кликав до Бога. Він почувався самотнім, зрадженим і безпорадним. Водночас він зі впевненістю молився: «На Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій». Давид не заперечував своє скрутне становище і не применшував своє внутрішнє сум'яття та фізичне нездужання. Однак він вірив, що Бог поряд, і він відповість у потрібний час належним способом. Якщо ми почуваємося пригніченими через фізичні, психологічні чи емоційні тягарі, Бог залишається відданим місії порятунку, яку Він спланував ще від дня нашого створення. Ми можемо розраховувати на Його присутність, коли кличемо до Нього: «Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». Як Бог виявив свою вірність, коли ви почувалися пригніченими? Як Бог утішав та підтримував вас через інших людей? Помолимось. Милостивий Боже, допоможи мені підбадьорювати тих, хто почувається пригніченим, загубленим або забутим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.